Композитори Джонатан Менар, Жан-Люк Даніель, Бастьєн Деше, Ніколя Клер. Продюсери Елен Маре і Патрісія Робер. Режисер Флоренс Хейнс.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії. Подвійне життя — це коли вдень ти вчителька молодших класів, а вночі палиш орків у коментах. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше. В мій Київстар.
А. Якщо біль ставить вас у незручне становище, Доларен Гель – допомога від болю. Доларен Гель – сила проти болю.